Моя любов до хліба давня і взаємна. Але окрім хлібу існують ще хлібні палички. Вони смачні, вони хрумкі і їх люблять як дорослі, так і діти. Тому саме їх ми сьогодні з вами будемо готувати. Просто робити хлібні палички, звичайно, мені було б сьогодні сумно. Тому я вирішила одну порцію тіста зробити зі звичайного білого борошна, а другу порцію тіста пофарбувати. І на цей раз ми будемо фарбувати його соком шовковиці. Ось така вона класнюча, потім ми з неї будемо чавити сік і використовувати замість води у тісто. Ну, спочатку почнемо ми з першого тіста. Беремо 250 грамів борошна, відмірюємо в нашу мірну скляночку. Ми їх викладаємо сюди. А солі нам потрібно 5 грамів. Тепер займусь дріжджем. Дріжджі і сіль, вони, в принципі, не дружать один з одним. Якщо їх змішати разом, то все просто інактивується і наше тісто підніматися не буде. Трішки я їм для активності дам цукру і почну їх розтирати. Коли ми змішуємо дріжджі разом з цукром, вони одразу починають розчинятись. Тому абсолютно логічно буде, якщо я сюди додам ще трішки водички. Потрібно дочекатися моменту, коли дріжджів вже не буде на нашій ложці, вони повністю розчиняться. Тепер переливаємо їх до борошна. Залишок води теж сюди. Ось дивіться, наше тісто вже стало більш-менш однорідним, ніяких залишків борошна на стінках немає. Тому ми робимо наступний трюк. Нашу дошку зовсім трішечки-трішечки притрушуємо борошном, а наш маленький таймер перегортаємо. У нас є з вами 5 хвилин. Починаємо. Ну все, 5 хвилин. І справжні дива у нас в кадрі. Останній раз був липучий шматочок тіста, а став гарнесенький і еластичний. Ми його кладемо в нашу миску, накриємо плівкою і нехай відпочиває. Йому потрібно десь годинка для того, щоб підійти. А щоб зробити кольорове тісто, ми будемо видобувати сік з нашої шовковиці. І ось сюди висипаю шовковицю. А тепер майже як з виноградом, коли готують сік для вина. Все, однорідний чудовий колір. Тепер можна замішувати тісто.
Спочатку я зважу кількість нашого соку 115 грамів. Решту ми доливаємо водою. І все в борошно. Ну, а далі вже наша улюблена знайома процедура. Спочатку ми інтенсивно все перемішуємо, а далі будемо займатися фізкультурою і відбивати наше тісто протягом 5 хвилин. Тим часом, поки тісто буде підніматися і рости, ми будемо займатися начинкою. Для начинки я використовую твердий сир пармезан. Чому пармезан? Тому що він не плавиться, коли ми починаємо випікати наші хлібні палички, а просто смачно засмажується. Так, закінчили з сиром і переходимо до наших маслинок. Тепер беремо рушничок паперовий і на нього дістаємо декілька наших ягідок. Ножем ми трошки розчавимо наші маслинки і заберемо звідси кісточки. І роблю це на серветці, тоді зайва волога одразу залишається на нашій серветці. Остаточно заберу зайву всю вологу і перекладу наші маслинки на стільницю. Подрібнюйте максимально так, щоб вони не вивалювалися з наших хлібних паличок, але й не були зовсім перетворені на кашу. Все, нам залишилось лише все з'єднати. Начинка готова, і ми повертаємося до тіста. Почнемо ми, звичайно, із білого. Раз. Половинку відрізаємо, а цю почнемо розкочувати. Я думаю, що достатньо. Візьму нашу сирну начинку і викладаємо на половину тіста. Тепер важливо рівномірно розподілити. Беремо качалку і притискаємо нашу начинку. А другою половинкою тіста, те, що тут залишилось, накриваємо. Можемо трішки розтягнути, щоб форма у нас була більш рівною і прямокутною ось такою. Тоді і палички будуть акуратніші. Беремо ніж і починаємо. Товщина десь 1 см.